У Спасо-Преображенському соборі попрощалися з 37-річною старшою солдаткою Аміною Мєхдієвою. З перших днів повномасштабного вторгнення вона вступила до лав Збройних сил України. Спочатку стрільчинею, а згодом санітаркою-інструкторкою медпункту 72-ї бригади. Аміна рятувала інших, а загинула сама. Це сталося 9 липня через авіаудар противника по позиції підрозділу на Дніпропетровщині. Провести в останню путь військову прийшли побратими, знайомі, волонтери та небайдужі містяни. Бійці ледве стримували сльози, згадуючи, як вона завжди допомагала, рятувала і підтримувала. Її батьки нині залишаються на тимчасово окупованій території. Попрощатися з донькою вони не змогли. Схиляємо голови перед мужністю захисниці. Вічна слава Аміні.
Дуже смілива дівчина, чесна, порядна, дуже хороша. Відкрита, чесна і смілива. Смілива. Не всі ходили на ноль, вона просилась і ходила. Було таке село Красногорівка. Ну, звідки їх евакуювали эти демони.
Любила життя вона, дуже відносилась до всіх з повагою, з усім. Жодного, ну не знаю, просто зараз нема цих слів. Ми як волонтери завжди допомагали їм, і вона так і познайомилась. Рік знав тільки по телефону. А потім, коли вона приїхала, познайомилась, а коли таке трапилось, то серце стає просто. Ну що сказати, царство небесне. Всіх повага, до всіх повага.
У селищі Рокитне 33-річний чоловік вдарив знайомого сокирою по голові. Як повідомляє поліція, фігурант зробив це на підпитку вдома у 35-річного потерпілого обухом сокири. Ба більше, він вкрав його велосипед, бензопилу і телефон. Поліцейські затримали раніше судимого жителя Обухівського району та помістили його до ізолятора. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. На даху кінотеатру імені Довженка встановлять гібридну сонячну електростанцію на 88 панелей. Відповідний тендер провело комунальне підприємство на порталі «Прозоро». Очікувана вартість становила майже 1 мільйон 146 тисяч гривень. Участь у закупівлі взяло лише одне підприємство – Light Energy Plus, яке запропонувало дещо нижчу ціну – 1 мільйон 140 тисяч. Нині товариство очікує рішення, а поставка має відбутись до середини вересня. Зазначу, гібридна сонячна електростанція – це система, яка поєднує панелі та акумуляторні батареї. Вона дозволяє не лише генерувати електроенергію від сонця, а й накопичувати її для подальшого використання або під час відключень світла.
Продовжуємо нашу традиційну рубрику «Аналіз декларацій місцевих посадовців». Цього разу розповімо про статки ректорки Білоцерківського національного аграрного університету та депутатки Київської обласної ради Олени Шуст. Що є в її документі? Дивіться далі.
Ректорка Білоцерківського національного аграрного університету Олена Шуст вже 5 років обіймає цю посаду. Паралельно є ще депутаткою Київської обласної ради від «Слуги народу». У її декларації за 2024 рік значиться низка об'єктів нерухомості, 2 автомобілі та готівка. Зокрема, Олена Анатоліївна має домоволодіння, земельну ділянку та нежитлове приміщення у Борщагівській громаді, житловий будинок і 7 земельних ділянок у селі Карапиші на Обухівщині, а ще садовий будинок і землю в Одеській області. Загальна площа ділянок, якими вона володіє, 3,19 гектара. У користуванні ректорки два авто – власний Lexus RX300 2018 року випуску та орендований Volkswagen Touareg 2020 року. Окрім нерухомості та транспорту, Шуст задекларувала частки по 15% у двох закритих акціонерних товариствах – Українському інституті кадастру та землевпорядкування та Українському інституті кадастру, землевпорядкування та оцінки землі. За 2024 рік у БНАУ освітянка отримала 420 тисяч гривень зарплати. Ще майже 17 тисяч гривень надійшло їй від СТОВ «Агросвіт» за надання майна в оренду. Готівкові заощадження Олени Шуст складають 1 мільйон 300 тисяч гривень та 9 тисяч 740 доларів США.
У сучасному ритмі життя важливо мати доступ до перевіреної інформації в будь-який момент. Тож, якщо не встигли на прямий ефір, не проблема. Усі випуски головних новин Білої Церкви є на нашому YouTube-каналі. Достатньо в пошуку ввести «Еспресо БЦ» і перед вами відкриється наш контент. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і залишайтеся з нами, коли вам зручно. 37 жінкам із Київщини указом президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Серед них 8 мешканок Білоцерківського району. Про це повідомила прес-служба Київської обласної військової адміністрації. Нагадаю, відзнаку вручають жінкам, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей, зокрема й усиновлених. Нагрудні знаки та посвідчення вручив Микола Калашник. Серед відзначених Валентина Шерепенко, матір 8 дітей, Тетяна Клименко та Ольга Луковець, які виховують по 7 юних українців, Людмила Корбут із Білої Церкви та інші.
З 1 липня призначення та виплата більшості соціальних допомог здійснюється пенсійним фондом. Йдеться про 39 видів. Зокрема, допомоги для людей з інвалідністю при народженні, усиновленні, для одиноких матерів, виплати постраждалим від аварії на ЧАЕС та інші. Нині у Київській області вже профінансовано 22 допомоги на загальну суму 364 мільйони гривень. Як зазначила начальниця управління обслуговування громадян Оксана Бурімська, для тих, хто отримував виплати, нічого не змінюється і жодні документи приносити не потрібно. Натомість ті, хто звертатиметься за призначенням допомог вперше, можуть подати папери у сервісному центрі пенсійного фонду, ЦНАПі, поштою або через веб-портал ПФУ.
Для тих осіб, які станом на момент передачі, скажімо так, цих функцій були отримувачем допомог, для них нічого не змінюється. Тобто змінилося тільки адміністрування, той орган, який буде призначати і виплачувати. Все інше не мінялося, ні порядок призначення, ні вимоги для визначення права, ні розмір таких допомог він не змінювався. І тим паче у липні всі ті, хто раніше були отримувачами цих допомог, виплата їм буде здійснюватися на підставі тих даних, які нам були передані від органів соціального захисту населення. Але, наприклад, якщо людина звернулася у кінці, скажімо так, червня, да, вже коли виплатні ці інформація нам була передана, і рішення по яких не було прийнято органами соціального захисту населення, такі пакети документів передаються до Пенсійного фонду України, і Пенсійний фонд України вже їх розглядає і буде приймати рішення по даних зверненнях.
У її руках усе оживає: клаптик тканини, дерев'яна основа і навіть давня техніка розпису. Білоцерківчанка Ольга Слободяник створює унікальні етнічні ляльки, що нагадують мотанки, але мають власний характер і особливу енергетику. Попри важкі виклики долі, жінка не опустила руки та продовжила створювати красу навколо себе. Як в неї це вийшло у сюжеті?
Охайність, кропітка праця та терпіння – саме такими словами можна описати майстриню з Білої Церкви пані Ольгу. Жінка розпочала свій шлях ще з інституту, де займалася декоративно-прикладним мистецтвом на одному із факультетів. З тих пір продовжує творити та нині спеціалізується на ляльках. Після знайомства зі своїм першим чоловіком разом створили творчий тандем. Каже, він займався деревом та металом, тож вони поєднали ці матеріали з текстилем.
Тоді, коли ми познайомилися, він уже на той момент мав освіту деревообробника і ще й займався токарськими роботами по дереву. А в інститут закінчував по металу. То так ми зустрілися в художньому інституті. І вже коли надалі, то вирішили спочатку хотіли об'єднати дерево і текстиль, а потім з роками вже хотіли об'єднати і метал, але не встигли.
Війна.
Зі сльозами на очах Ольга розповідає, що вона з чоловіком певний час прожила в Києві, а згодом переїхали у Рокитне. Там продовжували свою справу, мали майстерню та вміло поєднували творчі потенціали. Часто Ольга виставлялась на різноманітних експозиціях, а чоловік підтримував її у цьому.
В Рокитно ми прожили 12 років, і коли почалася війна, так вийшло, що я пішла в декретну відпустку, і через рік чоловік пішов на фронт. І вже 2 роки як його немає. І з тих пір я спочатку переїхала до батьків, а потім ми переїхали вже в Білу Церкву.
Після втрати майстриня на певний час забула про творчість і вже не знала, як повернеться до неї. Наснагу й додав другий чоловік, який підтримував та спонукав до роботи. Згодом наставниця жінки і інші знайомі зі сфери також змотивували її. І цьогоріч Ольга остаточно взяла до рук голку з ниткою. Зараз вона створює ляльок без єдиної краплі клею та інших синтетичних матеріалів. Зазвичай працює з льоном або мішковиною, також в'яже гачком. На таку роботу йде щонайменше 3 дні.
Маленькі лялечки, там іде зовсім інша конструкція, і їхня особливість теж там іде в іншому. Великі ляльки також ще я додаю сухі трави. Принаймні тоді, коли я мала можливість жити в приватному будинку і вирощувати ці трави, то в кожній із них є різні трави, м'ята в одній, в одній меліса, а в другій лаванда. І так от вони мені в кожній саме цей набір трав, і вже їм з 19-го року, з 20-го року вони, вже їм 5 років, але й досі вони мають свій аромат.
Крім того, жінка пише картини у техніці фунтик. Це маленький кутик, який наповнюється олійною фарбою. Проводячи ним по поверхні, з'являються невеличкі лінії, імітуючи вишивку гладдю. Так само, як ниточка до ниточки лягає у вишиванні, так штрих до штриха кладеться фарба при розписі.
Спочатку роблю самостійно ескіз, хоча можна вже брати, звичайно, і готові ескізи, але для своїх робіт я роблю ескізи самотужки. Зазвичай це квіти. Так от я люблю їх вирощувати, і по життю так вони мене супроводжують. От, і спочатку якось то відходила від цієї тематики, але постійно до них повертаюся. І вже з часом зрозуміла, що це моє квіти. Тому зазвичай мені простіше всього, мені це приносить дуже багато задоволення. Хоча цій техніці можна виконувати, ну, все.
На рахунку майстрині більше сотні зроблених ляльок і трішки менше картин. До того ж, багато її творінь роз'їхалися по світу, зокрема у Велику Британію, Словенію, Німеччину, Італію та інші. Попри всі труднощі, Ольга продовжує творити та зберігати українську ідентичність. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У краєзнавчому музеї рибалка, який в збірні виграв чемпіонат світу з ловлі риби на донну вудку, поділився досвідом з малечею. 25-річний Андрій Добровольський лише вчора повернувся зі змагань, які проходили в Португалії. Каже, команда про перемогу лише мріяла, адже у минулому році їм не вдалося вибороти першість. До того ж були досить сильні суперники. Щоб потрапити на чемпіонат світу, пройшли змагання на всеукраїнському рівні. Тому сьогодні він зустрівся з дітками і поділився секретами риболовлі. Також на заході чемпіону вручили грамоту.
Хочу, користуючись нагодою, привітати всіх наших тренерів напередодні Дня тренера, подякувати їм за їхній професіоналізм, за те, що вони все-таки тренують нашу молодь, за те, що піднімається прапор України на міжнародних змаганнях, і побажати всім миру і добра. А також хочу привітати і нагородити грамотою нашого чемпіона Андрія Добровольського. І хочу, щоб пару слів ви розказали про те, як можна 250 кг зловити риби. Вітаємо вас!
Змагання проходили у форматі три тури, тобто 3 дні ми змагались і за сумою балів визначались переможці. В перший день ми були аж на восьмому місці, тобто досить далеко від призів, але потім все ж таки змогли зібратись. Правильні тактики, підходи, правильну прикормку підібрали. Так, і другий день ми вже другі, і в кінці вирішальний ривок і вирвались на перше місце. В командному заліку в нас перше місце, тобто Україна чемпіон світу, але в мене є і особисте досягнення, це третє в індивідуальному заліку. Ми вірили в свої сили, але прямо на такий результат розраховувати не могли, тому що і ми мало тренувались. Деякі збірні приїжджали вже третій раз на цю водойму, як збірна Англії, наприклад, вони вже там були, тренувались. Але, в принципі, тренування пройшли досить вдало і вдалося показати такий високий результат. Ну, розпочинав я теж як звичайний рибалка, рибалив у нас в місті, виїжджав також в Пилипчу, тут село поблизу. Тобто починав з звичайних снастей, не було в мене дорогого спорядження, все починали з маленького, так кажучи. Так? Потім вже перші змагання проходили в Білій Церкві, я з поплавцевої риболовлі прийняв участь і одразу виграв номінацію Big Fish, найбільша риба.
Це мене дуже так надихнуло, да, продовжувати цим займатися, і вже потім почав виступати в багатьох змаганнях, також став чемпіоном світу серед юніорів з ловлі коропа, але це юніорські змагання.
Ще один тиждень позаду, комусь він приніс світло, комусь втому, а комусь шанс почати спочатку. З наступного тижня передаю ефірну естафету своїй колезі Олені Бойко. Уже з понеділка вона розповідатиме вам про життя громади, району та нашого міста. А я обіймаю вас на відстані. Бережіть себе.